Привіт, друзі! Ну, всі чудово знають про те, що в Канаді все дорого, в Канаді немає роботи, в Канаді все дуже-дуже погано, країна переоцінена, і тому ми їдемо з Канади. Ну і всі ці історії, як я поїхав з Канади, чому я поїхав з Канади, українці масово їдуть з Канади. Ну, це такий бренд конкретний, да? І про нього всі знають. І, ну, я вирішив подивитися, <clears throat> а як же українцям живеться в інших країнах? Наприклад, Сполучені Штати Америки, або Німеччина, або Іспанія, Італія. Це взагалі такі країни, рай для українця, де класний клімат і все нібито нормально, і життя не дуже дороге. Да? Тобто я вирішив просто <laughs> поцікавитися. І що же я знайшов? Друзі, про це ми з вами поговоримо в цьому відео. А спочатку я вам нагадую про необхідність підтримки україномовного контента. Будь ласочка, підписочки, підтримуйте україномовний контент. Будь ласочка, вподобаєчки цьому відео. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Так ось, відкриваю подивитися в Ютубі і подивитися в Тіктокі відео українців в Сполучених Штатах Америки. Що б ви думали, що я там знаходжу? Ну да. Сполучені Штати Америки дорогі, тут небезпечно, тут стріляють, торнади, шторми, чому ми з одного штату поїхали в інший штат, чому ми повернулися, а як я розпочав те, а як я розпочав все, і все тут погано, і це переоцінена країна. Ех, дуже-дуже знайома <laughs> тема, дуже-дуже знайома картина. А подивіться, наприклад, про українців в Німеччині. Скільки ви знайдете відосиків, який я щасливий, що я поїхав з Німеччини. Коли я поїхав з Німеччини, я тільки зрозумів, як я там мучився. Та і Німеччина — це взагалі відстій, і там неможливо жити. Там бюрократія, там все бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну ладно, думаю, Німеччина. Там люблять порядок, це те, до чого переважна більшість українців не звикли. Да? Ну, українці не звикли до порядку, українці звикли жити в хаосі все життя у переважної більшості українців це суцільний хаос. Думаю, окей, ладно, Німеччина, зрозуміло. При всьому при тому, що майже 1,5 мільйони українців там все ще залишається. Да? Ну і про Канаду, при всьому при тому, що переважна більшість українців залишається. Ну, йдемо далі. Думаю, ну окей, де ж буде взагалі, от буде рай для українця, да? Ну де, де, де? Іспанія. Іспанія, клімат класний, тепло, народ там такий легкий, до спілкування, до всього. Ну, що ж там? <laughs> Уявляєте? Угадайте з трьох разів.
Українці масово покидають Іспанію. Українці масово валять з Іспанії. Чому? Роботи немає, житло дороге, нічого неможливо, працюєш зранку до ночі тільки для того, щоб звести кінці з кінцями, і взагалі роботу знайти не можна. Ну, коротше, вся знайома картина. Да? Тобто, дивлюся от просто, я от <laughs> просто дивлюсь на цих українців і розумію, що для українців зараз, ну, ось ця можливість їздити по різних країнах, на самому ділі це дуже-дуже велика проблема. Да? З одного боку, це виглядає як нібито і нормальна, гарна річ, тобто нібито люди можуть обирати. А з іншого боку, це відіграє зараз з українцями дуже-дуже погану річ таку. Да? І це, ну, взагалі, це знайомий такий старий підхід, знайомий ще з маркетингу, коли починалися крупні компанії. Якщо ви звернете увагу, жодна крупна компанія не пропонує продуктів там дуже великий вибір. Да? Тобто вченими це доведено, що вибір між трьома п'ятьма продуктами надає найбільшу можливість того, що люди щось куплять. Да? Тобто не розбігаються очі і люди не кидаються. Ой, чи це мені спробувати, чи це спробувати. Чим більше вибір, тим важче зробити якісь там висновки і прийняти рішення. Да? Ось так і для українців. Переважна більшість цих українців далі свого села або районного центру ніколи, ніколи не були. І тут на тобі вони потрапили, і весь світ нібито відкритий. І замість того, щоб докладати зусиль і десь на одному місці вже там спробувати засісти, да, будувати своє майбутнє, шукати роботу, вивчати мову, покращувати якісь скіли, які покращать життя в якійсь конкретній локації. Люди мічуться з одного боку в інший бок. З одного боку, це знов-таки бажання знайти халяву, де ж мені буде краще і дешевше, і бажано, щоб взагалі за це <laughs> нічого не платити. Да? Ну, такий підхід українців. На жаль, у переважної більшості українців голова совкова. Ну, як би хто це не казав, від цього не відштовхувався, я вам доведу. Я можу зробити окреме відео, в якому я вам доведу, що переважна більшість українців, в незалежності від того, що Радянський Союз давно розпався, але в голові вата, совкова вата. І ось ця вата заважає українцям десь зачепитися, знайти своє місце. І люди так і болтаються з одного місця в інше місце, з одної країни в іншу країну, всюди їм не подобається, всюди їм погано, і то там не так, то се не так. Ну і в цьому, до речі, це проблема українців. Да?
Друзі, я вам хочу сказати, що рая на землі немає. Мене також <laughs> постійно перекриває, вірите? От сижу я тут, кожну зиму мене накриває все. Ми їдемо з Манітоби. І ми з жінкою вже сидимо, збираємося, починаємо шукати роботу, навіть знаходимо роботу, навіть отримуємо job offer и з інших провінцій. Потім сидимо, думаємо, думаємо, та ні, не поїдемо. Давай відкладемо <laughs> ще на рік. Тобто жопа штовхає, тому що жопа така, знаєте, непосідлива, шукає пригоди на своє місце. Да? А голова то вже починає трошки казати, що ну, немає рая на землі, немає такого місця, де ти будеш сидіти і все тебе буде задовольняти. І клімат, і заробітна плата, і вартість життя, і все буде в ідеалі. Да? І медицина тобі тут буде все, ну, все буде в ідеалі. Такого місця на землі немає. В будь-якому місці будуть якісь проблеми, да? І буде щось бісити, буде щось не задовольняти. Тому, друзі, я просто вам хочу сказати, що треба вже набиратися розуму, да? Треба трошки, ну, велика більшість цих українців, ви знаходитесь за кордоном вже не рік і не два, да, а більше 2 років. Тобто, ну, цього часу вже повинно було би вистачити для того, щоб голова почала працювати в нужному напрямку. І щоб ви вже зробили якісь висновки і спробували зачепитися там, де ви є. Звісно, мати вибір – це класно, це непогано, да? Але коли цей вибір перетворюється в хаос, коли людина їде з одного місця в інше місце, не розуміючи навіть, куди вона їде, да? Тобто всі ці люди, які розповідають, що в Канаді все дуже дорого і все неможливо, в Німеччині все дуже погано, все дуже важко і перспектив немає, в Іспанії роботи немає і хрен ти там що заробиш. Італія також само роботи немає, мову вивчати треба і все таке інше. Да? Тобто всі ці люди, які все це розповідають, треба розуміти, що всі ці люди, вони їхали в ті країни, <laughs> куди вони поїхали, навіть не почитавши нічого про цю країну, зрозумійте це. Тобто ці люди, які взагалі не думають головою, їм захотілося, о, окей, мені тут холодно, хочу там, де тепло, де тепло. В Іспанії, поїхали в Іспанію, поїхали, подивилися пару відосиків з тіктоків, що в Іспанії пальми, в Іспанії класно, тепле море, всі купаються і загорають, о, мені туди треба, і поперлися. Навіть не почитавши, що там немає важко з роботою, які там заробітні плати, ціни нібито невисокі, <laughs> але заробітні плати низькі, роботи немає. Да? Тобто, а цим людям їм це, ну, навіщо їм думати? Вони діють, <laughs> перш ніж думають. Да? Тобто, майте це на увазі і не ведіться, і навчіться вже трошки думати наперед. Да? Перше думати, а потім робити. І тоді в вашому житті буде все гаразд. Я вам кажу, я сам такий, от чесно. У мене самого башка ватой забита, не дай Бог. Ну, моя Різниця між мною і переважною більшістю українців, знаєте в чому? В тому, що я розумію, що моя башка забита ватою, да? А розуміючи це, я намагаюся з цим боротися. Всіма доступними мені способами. Не завжди я можу в собі це побороти, але я принаймні намагаюсь. А переважна більшість українців навіть цього не розуміють. І вони цього не розуміють, і вони з цим не борються. Тому і мають те, що мають. Да? Все своє життя микаються з одного угла до іншого угла, живуть від заробітної плати до заробітної плати і сподіваються, що о, мій начальник, він побачить, який я класний, розумний і красивий, і підійме мені заробітну плату. Або президент з Верховною Радою щось для мене зроблять. Або уряд Канади роздасть всім піари, або Європа всім роздасть постійне резидентство і громадянство. Будемо сподіватися. Оце от підхід переважної більшості українців. Друзі, змінюйтесь, і все у вас буде добре. На цьому я буду з вами прощатись. Ще раз нагадую про важливість ваших підписочок, ще раз нагадую про важливість ваших вподобаєчок. І напишіть мені в коментарях, будь ласка, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили.